По-перше, надана допомога третьому батальйону вісімдесятої аеромобільної бригади при передислокації. Наша фура перевозила всі речі, необхідні для бійців. Була великий маршрут пророблений. Витрати тільки на пальне, можете собі уявити, скільки було проїхано тією фурою, на пальне витрачено шістнадцять з половиною тисяч гривень. Також на минулому тижні відправили чотирьох бійців до вісімдесятої аеромобільної бригади до місця дислокації. тридцять ящиків продуктів загальною вагою десь більше чотирьохсот кілограм передали наші волонтери у станицю Луганська. Спецпідрозділу «Сокіл» передано було десять маскувальних халатів. Наші топографи, черговий загін топографів відправлявся на передову, їм ми передали сім пар берців та продуктові набори. Також прикордонникам, які відправлялися вже вдогонку, ми їх доганяли, передали також сім пар берців. Трошки передано ліків. Протизастудні ліки ми передали бійцям батальйону «Луганськ-один» та ліки від кашлю, які нам надала Леся Хомко недавно, передали бійцям восьмого батальйону. Відправили посилочку бійцям сімдесят другої бригади. Вони дуже просили надувні матраси, так як сплять на голій землі. І вже сьогодні хлопці відфотографувалися, отримали посилку і обіцяли нам, що будуть спати сьогодні як немовлята, вперше за скільки часу. І саме основне, чим ми займаємося щоденно, це є наші голенькі бійці. Мобілізація триває. За два тижні до нас в бункер наш, Центральна площа дев'ять, завітало сорок шість хлопців. Ми їх вдягли, кого повністю, кого частково. І абсолютно у нас майже <laughs> закінчилися наші запаси. Хлопці приходять щодня. І хочу звернутися до наших буковинців. Не будьте байдужими, допомагайте. Тому що, якщо ви ще сумніваєтеся, допомогти чи ні, прийдіть, будь ласка, Центральна площа дев'ять, посидіть кілька годин, ви просто побачите, які туди приходять люди. Приходять добровольці, приходять мобілізовані, приходять хлопці, які повертаються на ротацію. І просто коли до нас заходять звичайні наші друзі, знайомі, вони більше півгодини не можуть знаходитися у нас, тому що починають плакати, особливо жінки. Сьогодні два хлопчики прийшли, двадцять два і двадцять три роки. Дивишся на них, ну діти. І ті діти, у них абсолютно нічого немає, немає можливості собі закупити форму. І коли вони вже вдягнуті, ну, по крайній мірі, ми думаємо, що їм буде тепліше, їм буде зручніше. Вони обов'язково мають повернутися всі. Але ми не можемо бути байдужими, не можемо стояти осторонь, тому звертаюся ще раз, допомагайте. Допомагайте будь-якій волонтерській групі, і ми мусимо наших хлопців відправити, ну, гарно, гарно одягненими, і щоб вони мали відповідний вигляд.